Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Відбираю пояснення.
А чому? Вони щось робили не так.
Ну, та чому? Справа справа.
А чому ви не берете в інших людей тоді пояснення, якщо вони нічого...
Ми в інших візьмемо.
Усіх, хто тут є?
А ти, а тих видно, де от там, що кричать в пабі?
Ні, серйозно, чому? Через те, що вони в однакових футболках? Чи які причини того, що ви берете в них пояснення? Чи в нас вже не діє тридцять четверта стаття Конституції?
Тим, що ви розумієте принципову різницю мі- як е, офіційних бланків між адміністративним протоколом і поясненням.
Ми розуміємо, але чому ви берете в них пояснення, а не берете вкупи інших людей, які тут зараз ходять? П'ють пиво, матюкаються, там, співають і гуляють, і ви не берете в них пояснення, а в цих е, людей берете. Ну просто скажіть мені, я журналіст, мені потрібно підстави просто, на яких ви берете пояснення.
Зараз закон України про міліцію.
А яка саме стаття?
Стаття десята, права працівника міліції. Так.
Тобто ви зараз реалізовуєте права працівника міліції?
Не заважайте мені працювати. Я розумію, що у вас робота, але ви мені заважаєте. Я вибачаю.
Знімаю.